Василь Семоненко, ні, не вмерла Україна. Я зустрічався з вами в Дні суворі Коли вогні в червоні язики сягали від землі під самі зорі і роздирали небо літаки, тоді вас люди називали псами, бо ви лизали німцям по столи. Кричали хайль охриплими басами, і ще не вмерла, голосно ревли. Де ви йшли там пустка і руїна, І трупи не вміщаються до ям. Плювала кров'ю ненька Україна, У морди вам і вашим хазяям. Ви пропили б уже її Богу, розпродали б і нас по всій землі, Коли б тоді в країні на підмогу Зі сходу не вернулись москалі. Тепер ви знов, позв'язувавши кості, торгуєте і оптом. І в роздріб нових катів припрошуєте в гості на українське сало і на хліб. Ви будете тинятись по чужинах, аж доки дідько всіх не забере, бо знайте, що не вмерла Україна і не умре.